Фармадол таблетки від головного болю.
Новий 5784 рік відзначають сьогодні іудеї. І, власне, сьогодні розпочинається Рош га-Шана. Це одне з найголовніших свят у євреїв, ортодоксів, своєрідною Меккою, куди масово йдуть паломники, залишається українське місто Умань, де, власне, похований один із найвидатніших духовних лідерів європейського єврейства, праведник, і для них, для хасидів юдей, святий Нахман Брацлавський. Скільки паломників вже приїхали цьогоріч до Умані і як розпочалися святкування зараз? Там перебуває наша знімальна група і спеціальний кореспондент Олександр Ковальов. Олександре, шалом.
Вітаю, колеги! Продовжую працювати в Умані. Дійсно, це місто кожного року стає центром паломництва хасидів. Цей рік не став винятком. І, власне, тут вже від самого ранку поступово приїжджають туристи, їх привозять автобусами, туристи-паломники, точніше. І іудеї приїжджають сюди, ну, буквально з усього світу. Віряни вважають, що кожен з них має тут побувати хоча б раз в житті, а якщо тут зустріти Новий рік, він буде більш щасливим та успішним. Ну і також вважається, що приїжджати до Умані заповідав сам цадик. Тож тисячі людей приїжджають сюди за будь-яких умов, як і під час коронавірусу, так і під час повномасштабної війни. А от про те, скільки ж доїхали їх сюди, скільки тут вже їх зібралося і, власне, що загалом відбувається в Умані, детальніше розпитаю у першого заступника міського голови Олег Ганіч біля мене. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Олеже, ну от, власне, як минула ніч, тут вже ну, більшість, певно, паломників приїхало. Зазвичай, дуже часто це все-таки гучні гуляння, інколи порушення комендантської години, як це було в минулому році. Що в цьому році відбувається, як минула ніч?
Дивіться, на сьогоднішній ранок є офіційна цифра 32 тисячі паломників. Вони ще поступово до обіду прибувають, тому 32 тисячі. Комендантську годину поліція забезпечує дуже жорстко, без всяких питань. І на території паломництва з 0 годин до 4 ранку забезпечується комендантська година. Нікого немає перебування на вулиці і все спокійно.
Що змінилося під час повномасштабної війни? Я знаю, що діє чимало обмежень. Зокрема, минулого року тут не продають алкоголь. Ну, тут з'явилися блокпости, відповідно. Як забезпечуєте правопорядок?
Так, Нацполіція, яка прибула і в цьому році, і в попередньому році, діють певні обмеження. Контроль на блокпостах, паспортний контроль, також контроль чемоданів через інтроскопи по всьому периметру паломництва, заборона торгівлі алкоголі, тому що розумієте, що справитися з такою кількістю нетверезих паломників набагато важче, ніж з тверезими паломниками. Тому попередній рік показав, що такі безпекові заходи досить необхідні для того, щоб не було ніяких інцидентів.
Ви назвали цифру 32 тисячі. Це, власне, вже станом на зараз доїхали сюди стільки паломників.
Станом на 7 годину ранку.
Скільки загалом очікуєте?
До сьогоднішнього обіду паломники ще будуть прибувати, бачимо, і я думаю, що ця цифра буде приблизно 35 тисяч.
Власне, <clears throat> щодо того, от, що відбувається під час повітряних тривог і до питання безпеки, от під час повітряної тривоги, ну от я, чесно сказати, не помітив, щоб паломники масово йшли до укриттів. Проте об'єктивно, ну от зараз чи вдається забезпечити усім можливість перебувати в укриттях щодо питання безпеки загалом?
Стосовно повітряних тривог, на території паломництва встановлені гучномовці, які на івріті повідомляють про те, що повітряна тривога і всім паломникам необхідно йти в укриття. Але так як ми бачимо, паломники не реагують, змусити ми їх не можемо, загнати теж не можемо. І на всю кількість прибувших паломників ми попереджали, ми зверталися до паломників, що не вистачає укриття, це небезпечно, рекомендуємо по можливості не приїздити на святкування Рош га-Шани, але бачимо результат інший, і ми рекомендували і зобов'язували всі приймаючі сторони отелі, домоволодіння, щоб вони забезпечили своїх гостей укриттями.
Повертаючись до святкувань, от одне з останніх питань, власне, про туристичний збір цьогорічний. Я знаю, що раніше місто небагато заробляло відносно от з усіх цих святкувань Нового року. З минулого року ситуація змінилась.
Так, туристичний збір щороку був мізерний для Умані. І в Україні думали так, що якщо приїжджають паломники, то у нас наповнюється бюджет. Але в попередньому році, завдяки отаким банкоматам, які ми поставили, ми змогли зібрати 9,6 мільйона туристичного збору. В цьому році ми до цих банкоматів додали ще систему онлайн оплати попереднього туристичного збору, який організували турагенції Ізраїлю, допомогли нам в цьому. І я впевнений в тому, що ця цифра буде набагато вища. Тому це буде така допомога для міста. І я вже розумію, що ці кошти ми використаємо як для наших лікарень по місту, і для військових, для закупівлі дронів і допомоги Збройним силам України.
Щодо допомоги, цього року отримала допомогу і наша поліція. Так, колеги з Ізраїлю також долучилися до тут патрулювання. Власне, наскільки багато колег з Ізраїлю і ну, яка їх основна функція тут на цих святкуваннях.
Так, дійсно, щороку поліція Ізраїлю долучається до безпекових заходів. Вони спільно з нашою національною поліцією співпрацюють, але ми розуміємо, що ніяких повноважень на території України в поліції Ізраїлю немає, тому вони виступають такими комунікаторами, і це є такий більш психологічний тиск для паломників, для того, щоб забезпечити максимальний порядок на території перебування паломників.
Пане Олеже, дуже дякую за розмову. Нагадаю, Олег Ганіч, перший заступник міського голови, власне, розказав, що відбувається тут, ну, от в центрі паломництва. Як ми вже проговорили, 32 тисячі хасидів вже тут, 32 тисячі паломників. Ну і, власне, в день ця цифра ще збільшиться. Ну, що тут буде відбуватися, буду повідомляти вам у прямому ефірі. Колеги.
Дякуємо тобі, Сашко, за цікаву розмову і за те, що більше прояснив і висвітлив ситуацію, яка зараз в Умані, як відбувається святкування. Ну і чекаємо на наступні подробиці і на наступне твоє включення. Дякуємо.
Спасибі, Олександр Ковальов. Олександр Ковальов зараз в жвавому місті Умань. Олександре, з новим юдейським роком тебе. Що бачиш, кого бачиш, які події?
Вітаю, колеги. Що ж, продовжую працювати в місті Умань, яке цього тижня перетворилося на центр паломництва хасидів. Щорічно напередодні іудейського Нового року сюди приїжджають тисячі вірян з усього світу, усе аби зустріти Новий рік якомога ближче до могили рабі Нахмана, засновника хасидизму. Він заповідав, щоб паломництво здійснювалося саме сюди, до місця його поховання в Умані. Паломники вірять, що саме там, де поховано лідера цього напрямку, можна встановити особливий зв'язок із Всевишнім і відчути цей зв'язок цього року спробують 32 тисячі вірян, які вже прибули до Умані. Загалом міська влада очікує тут близько 35 тисяч людей. За порядком цього року слідкує українська поліція разом із колегами з Ізраїлю. Також, починаючи з минулого року, тут є чимало обмежень. От, потрапити сюди, наприклад, можна тільки пройшовши особливу перевірку. Також тут в центрі паломництва нині не продають алкоголь, не продають піротехнічні засоби. Ну і також тут цього року відбувається туристичний збір прямо на місці біля центру паломництва. Ну, таким чином влада намагається залучити до міського бюджету якомога більше грошей, адже готелів, які тут раніше збирали туристичний збір, було не так багато. Ну от Власне, місцева влада закликала неодноразово хасидів відмовитися від поїздки цьогорічної до Умані. Звісно ж, це через ракетну небезпеку, от і російські обстріли. Тим паче тут не вистачає місць в укриттях. Проте, от під час повітряної тривоги подивився, як хасиди реагують на неї. Ну, власне, до укриттів тут ніхто не поспішає. Тож, я думаю, ті, хто все ж таки планують і переживають за власне життя, ну, власне, скористаються укриттями. Впевнений, що місць має вистачити. Ну, от вчора поспілкувалися із вірянами. Давайте подивимося і послухаємо, власне, що вони думають про ракетну небезпеку і загалом про ситуацію.
Охраняет нас Всевышний. И цадик здесь, Раби Нахман, охраняет нас и говорит, что каждый год один раз надо приехать, дать ему цадаку.
Ми не боїмося, ми з Ізраїлю, ми сильні. У нас такі проблеми постійно. Коли настає час їхати до Рабі Нахмана, ми приїжджаємо молитися за усіх, щоб мати спокійний, тихий, прекрасний світ.
Такі думки паломників, і ці коментарі були записані напередодні. Сьогодні ж з ними буде поспілкуватися важче, адже сьогодні п'ятниця, і у вірян із заходом сонця розпочинається шабат. В цей час діє чимало заборони, і більшість хасидів от відмовляється спілкуватися на камеру, попри от звуки сирен, які сьогодні вранці, до речі, вже тут лунали. Святкування не відміняється, святкування тільки розпочинається. Сьогодні будуть і пісні, і гучні вигуки ви вже чуєте. Сьогодні буде багато молитов. Ну, от, власне, тут моляться практично повсюди, як в готелях, так і по дорозі до місця паломництва, так і, ну, от, власне, тут при дорозі чимало людей молиться, і моляться, зокрема, і за Україну, моляться, власне, і за наших захисників. Тож сподіваємося, що всі молитви паломників будуть почуті, ну і Україна отримує переможний мир. Колеги.
Дякуємо тобі дуже, Сашко, за те, що показав зараз. І ми мали можливість почути твоє спілкування з нашими гостями. І будемо сподіватися, що Росія в поганому сенсі не буде сьогодні вітати наших гостей з новим іудейським роком. Дякуємо тобі.